У Харкові стався вибух на підстанції військового шпиталю. Постраждалих немає, світло в госпіталі є. Хто обстріляв місію О Б С Є біля Мар'їнки? Організація просить Україну розслідувати справу. Ліки, книжки та розмова. На звільнену від терористів Луганщину поїхали митці, письменники і викладачі.
Необхідно звільнити е, людей від того, що там відбувається, а друге, треба звільнити їх свідомість.
У Миколаєві шістнадцятирічна сирота може залишитися без квартири. На житло зазіхають сусіди.
Выйдите отсюда.
Я не могу пройти.
Почему? Вот туда будете заходить.
Підсумки четверга двадцятого листопада. Вітаю вас. Біля Харківського військового шпиталю стався вибух на трансформаторній підстанції. Сьогодні ввечері шпиталь працює, поранених і вбитих немає. Про це повідомили правоохоронці. Зараз ви бачите двері підстанції, на них майже непомітно слідів вибуху, на дверях лише кіптява і вони трохи вигнулися. Як бачимо, зняти ближче міліція не пускає. За парканом шпиталь, живлення у ньому не зникало. А це магазин через дорогу від підстанції, там повилітали шибки, а от у житловому будинку, що поруч, вікна вціліли. Вулицю для руху транспорту перекрили, і що це було, теракт, диверсія чи технічна несправність, у міліції поки що не кажуть.
Ми на даний час не можемо кваліфікувати це як зрив.
Без экспертизы, без полного осмотра.
Без экспертизы, без полного осмотра, без ничего мы не можем так сказать.
О Б С Є сподівається на об'єктивне розслідування Україною обстрілу її спостерігачів. У місії заявили, що вчора неподалік Мар'їнки, яку контролюють українські силовики, спостерігачі потрапили під обстріл військових. За їхніми словами, на авто, з якого стріляли, були розпізнавальні знаки сил ато. Організація просить Україну передати всі матеріали для розслідування справи.
It seems to me that uh, this is a uh,
Схоже на те, що це був поодинокий інцидент. Ми співпрацюємо з українською владою, і українська влада має намір розслідувати цю ситуацію.
isolated action
Я переконаний, що ми зробимо все, аби плідно співпрацювати з владою України.
and uh, it's an individual action.
You know, more information will come in hopefully as, as time goes on.
Зараз важко сказати. Сподіваюся, що незабаром ми матимемо більше інформації.
But um, all sides need to be reminded of the imperative need for free, for unfettered and safe access uh, for our monitoring teams.
Але хочу наголосити, що усі сторони мають пам'ятати про угоду, про обов'язок надавати безперешкодний доступ спостерігачів до узгоджених об'єктів.
У ер ен бе о заявляють, що українські військові не обстрілювали моніторингової місії. За словами речника інформцентру Радбезу, у звіті О Б С Є було згадано, що обстрілювали з автівки, на якій були позначки вертикальні білі лінії. Андрій Лисенко каже, це застаріле маркування.
Ми неодноразово попереджали, що терористи наносять на свою техніку тактичне маркування сил антитерористичної операції для вчинення провокацій. У даному випадку йдеться саме про такий випадок. Відповідно до розпоряджень командування антитерористичної операції, рух українських військових відбувається виключно у колонах з не менш ніж двох автомобілів. У звіті представників місії відзначено, що обстріл вівся з одного автомобілю. Також хочемо звернути увагу на те, що, на жаль, інформацію про цей інцидент не було повідомлено українським військовим оперативним шляхом.
У Маріуполі під час руху військової колони підірвався автомобіль «Урал». Це сталося близько сімнадцятої години. Поранено двох українських військових. Їхньому життю нічого не загрожує, повідомляє прес-служба Маріупольської міськради. Підірваний «Урал» уже забрали з дороги, але слідчі ще працюють на місці вибуху. Ну, інспектори ДАІ регулюють рух транспорту.
А сильно грохотнуло?
Я как раз шел, там было сильно. У меня ребенок подскочил, что, что ну, спал, получается, штукатурка посыпалась.
А от звуки пострілів, які чули в Маріуполі весь день, це бійці навчаються військової справи на спеціальних полігонах. Як минула доба в зоні ато, далі Володимир Карабан.
Цієї ночі в Донецьку на кілька секунд стало світло, неначе вдень. На відео яскравий спалах. Свідки припускають, його спричинило коротке замикання на заводі «Топаз». За минулу добу місто кілька разів обстріляли із градів, зруйновано частину будинків приватного сектору. Місцеві жителі розповідають, під вогнем рятували сусідів.
Застучала по крыше, выскочила, тогда соседка кричит: помогите, пожар, горим. Вызвали пожарную. Ехали, правда, долго, не знали, как проехать. Пока проехали, вода закончилась.
А вы где были?
Вот рядом я, соседка, через стену.
Донецький аеропорт також неодноразово обстрілювали, кажуть у штабі ато.
Вели вогонь з мінометів, з артилерійських систем, зі стрілецької зброї. Всі атаки бойовиків захисниками Донецького аеропорта відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під нашим контролем.
Це позиції ато поблизу Дебальцевого, тут збудований укріпрайон. На місці танки, БТРи, також в українських бійців є міномети. Розповідають, позиція добре облаштована для оборони, але вже пристріляна бойовиками.
Тут воно абсолютно все хаотично. От вчора захотіли, два пакети градів положили. Поки тримаємося, Настрій хлопців, в принципі, нормальний.
Але найскладніша ситуація на Луганщині, кажуть у штабі АТО. У населених пунктах Станично-Луганське, Трьохізбенка, Вільхове. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів поблизу Красногорівки, Миколаївки, Пісок, Авдіївки. Артилерією обстріляно Донецький аеропорт. Напружена ситуація на блокпостах, опорних та спостережних пунктах поблизу Чернухіного, Вуглегірська, Попасної та Нікішиного. Бандформування обстріляли підрозділи сил АТО поблизу ТЕЦ «Щастя». Українські військові посилюють свої позиції в зоні АТО. Туди перекидають додаткову техніку та озброєння. Також облаштовують нові блокпости. Цей поблизу Лисичанська. Військові риють окопи та бліндажі. Бійці кажуть, у зоні АТО уже не новачки. За інформацією штабу АТО, за минулу добу втрат серед українських військових немає. Шестеро бійців дістали поранення. Нині всі вони у лікарні. Володимир Карабан, Перший національний.
Петро Порошенко заявив, робить усе можливе, щоб не допустити в Україні розвитку сценарію Придністров'я. Це самопроголошена держава на території Молдови. Президент України та Польщі приїхали сьогодні до Кишинева, щоб, як вони сказали, підтримати процес європейської інтеграції Молдови. Втім, багато говорили саме про Україну. Порошенко зауважив, що для досягнення миру на Донбасі можливі різні формати переговорів. Але головне, на його думку, не на словах, а на ділі виконувати мінські домовленості.
Мінські домовленості – це є негайне припинення вогню. Мінські домовленості – це є негайне звільнення заручників. Мінські домовленості – це є перекриття кордонів для іноземних військ і озброєння. Мінські домовленості в тому числі це є і політичний діалог, який дозволяє провести на території е, тимчасово окупованої, на території Донбаса, Донецька і Луганська вільні місцеві вибори відповідно до українського законодавства.
Республіка Молдова підтверджує свою міцну позицію, яка підтримує незалежність і територіальну цілісність української держави, а також підтверджує підтримку українському народові, який під час парламентських виборів підтвердив європейський вибір України.
Я впевнений, що кожна нація, кожна країна має право самостійно вирішувати, яким чином жити і який вектор має вибрати у зовнішній політиці.
Росія відреагувала на плани США постачати в Україну оборонну летальну зброю. В російському ем зе ес заявили, що це порушує домовленості, яких досягли у квітні в Женеві делегації США, України, Є С та Росії. На слуханнях в Конгресі сьогодні представник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Ентоні Блінкен закликав надати військову допомогу Україні, адже, за його словами, Росія порушує підписані нею ж мінські домовленості, і єдине, що може утримати Москву від подальших кроків, це зміцнення українських збройних сил. Кінець цитати. Республіканці, які за результатами виборів посіли більшість місць у Конгресі, підтримують ідею прямих поставок зброї до України.
Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель вважає, що без участі Росії неможливо гарантувати безпеку в Європі. Про це вона сказала в Польщі на зустрічі з прем'єр-міністром Євою Копач.
Polen und Deutschland treten für Freiheit und Sicherheit ein.
Польща і Німеччина відстоюють основи безпеки і свободи. Нині це важливо з огляду на кризу в Україні, коли її територіальну цілісність порушено.
Wie wichtig das ist, das zeigt sich auch und gerade angesichts der Krise in der Ukraine, deren territoriale Integrität fortwährend verletzt wird.
Для нас важливе дотримання закону, а не принципу. Той правий, хто сильніший. Німці знають про конкретні тривоги поляків, але ми можемо забезпечити безпеку в Європі на тривалий час тільки разом із Росією.
Für uns gilt die Stärke des Rechts und nicht die Inanspruchnahme eines angeblichen Rechts am Stärkeren.
І саме тому санкції для нас не мета.
Für uns sind Nachbarländer Partner und keine Einflusssphären.
Ми повинні вести діалог з Росією.
Сербія не запроваджуватиме санкції проти Росії попри заклики Євросоюзу, так сказав глава сербського уряду Олександр Вучич. Він мав розмову з єврокомісаром Йоханнесом Ханом. Той визнав, що не може змушувати сербську владу робити, цитата, непростий для неї вибір. Хоча раніше заявляв, що Белград, як офіційний кандидат на членство в Євросоюзі, має узгоджувати свою позицію із Брюсселем, зокрема і щодо санкцій.
Ми не ведемо подвійної або потрійної політики. Наша політика полягає в захисті національних інтересів Сербії. Наша стратегічна мета – вступ до Євросоюзу. Ми не запроваджуватимемо санкції проти Росії. Сербія поважає територіальну цілісність України.
Члени Євросоюзу беруть участь у всіх нарадах та інших форматах ухвалення рішення. Сьогодні я почув позицію Сербії, і вона зрозуміла, це шлях до Євросоюзу. Звісно, попереду багато реформ та змін, і на такі переговори піде багато часу.
Ліки, комп'ютери, книжки, медично-освітній автопотяг вирушив на Луганщину. Викладачі та люди творчих професій їдуть поспілкуватися з людьми, що живуть на території, яку контролює українська влада. Роман Ковтун докладніше.
Повністю укомплектовані, укомплектований комп'ютерний клас. Робоче місце педагога, ем еф у, проектор, екран.
Комп'ютери, книжки, навчальні лабораторії та різне обладнання. Такий гуманітарний автопотяг відправився на звільнені від терористів території Луганської області. Головна мета, кажуть організатори, надати всебічну підтримку місцевому населенню.
По-перше, звичайно, необхідно звільнити е, людей від того, що там відбувається, а друге, треба звільнити їх свідомість. Самі зібралися, все, все, тут немає пожертвувань. Тут, тобто це, ну, колектив зібрався, комп'ютерний клас, це ми віддаємо свій комп'ютерний клас.
В автопотязі викладачі, науковці, митці. Вони читатимуть лекції та проводитимуть семінари для луганської молоді.
Ми їздимо для того, щоб пропагувати, що ті знання, які добрі знання з фізики, хімії, математики, вони дадуть молодій людині можливість навіть швидше просуватися по кар'єрній, по кар'єрних сходинках.
Виконавчий директор Фонду оборони України Олексій Кляшторний відповідає за медичну частину допомоги.
І чутки, і точки зору про те, що ну, вся двадцятка.
Ліки везуть на замовлення як цивільних лікарень, так і військових шпиталів, де проходять реабілітацію поранені бійці ато.
Це ті і військові, і не військові з формальної точки зору медичні заклади, в яких фактично і в серпні-вересні знаходилась найбільша кількість українських поранених, і зараз, на жаль, знаходяться українські поранені. Це антибіотики, це знеболювальні, це протизапальні, це інгалятори. Це в даному випадку ви бачите електроотсос, який необхідний для відсмоктування рідини, яка виділяється під час операцій.
Допомога прямує до Старобільська, Лисичанська, Сєвєродонецька, Щастя та Рубіжного. Вже на вихідні автопотяг має дістатися місць призначення. За українською традицією в дорогу з піснею.
На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Роман Ковтун, Віталій Бакуменко, Володимир Вістяка, Перший національний.
Час нашої щочетвергової рубрики «Соціологія». У студії кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Будемо говорити про те, ким себе відчувають українці, так?
Ким себе вважають в першу чергу.
А вважають в першу чергу.
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Наша тема сьогодні – ким в першу чергу вважають себе українці? Відповідь на це дуже цікаве питання нам традиційно дає дослідження Інституту соціології Національної академії наук України. Ставлячи його респондентам, науковці намагалися врахувати різні думки і віднайти різні види, види ідентичностей, які панують серед нашого населення. Умовно їх можна поділити на громадянську ідентичність, тобто людина вважає себе перш за все громадянином України, також локальну ідентичність, тобто людина вважає себе мешканцем перш за все села чи міста, а вже потім усім іншим. Також регіональну ідентичність, людина вважає себе насамперед представником свого регіону і насамкінець радянську ідентичність, адже деякі мешканці України досі вважають себе громадянами неіснуючого вже понад двадцять років ес ер ес ер. Зміни настроїв населення щодо питання ідентичності ми зобразили на нашому графіку. Зараз ми його побачимо. Блакитними стовпчиками позначені ті, хто вважає себе в першу чергу громадянами України, жовтими ті, хто вважає себе мешканцями свого села чи міста, відповідно, зеленим ті, хто вважає себе представниками свого регіону, і червоним громадянами колишнього ес ер ес ер. Як ми бачимо, у порівнянні з тринадцятим роком цього року різко зросла кількість тих, хто вважає себе громадянами України, тобто зросла громадянська самоідентичність українців і навпаки помітно знизилася локальна ідентичність, тобто набагато помітно менше стало тих, хто вважає себе перш за все мешканцем села чи міста. Чому відбулися такі різкі зміни у самоідентифікації? Давайте послухаємо нашого експерта.
Саме революційні події, які піднімають до громадсько-політичної активності широкі маси, призводять до національної ідентифікації українців. Причому саме державно-національної, а не етнічно-національної, тому що якщо подивитись цифри моніторингу, що стосується ідентифікації своїм етносом, то воно завжди було десь на маргінесі, а саме з громадянством, а не з етносом. Якщо в подальшому і відбудуться зміни, то вони будуть незначними, скоріш за все, на кілька відсотків у більш мирні роки.
Вікові групи нашого населення помітно відрізняються між собою у питанні самоідентифікації. Ну, перш за все, це стосується молоді. Ось на графіку ми зобразили, як різні покоління відповідають на це питання. Ми бачимо, що різко випадає з інших поколінь саме молодь, саме серед неї найбільше тих, хто вважає себе громадянами України, значно вище, ніж серед середнього та старшого покоління, які в цілому між собою доволі схожі. Лише можна відмітити, що серед старшого покоління, ну, трохи більше тих, хто вважає себе ще громадянами колишнього ес ер ес ер, ну це зрозуміло. Ну і насамкінець не можна не згадати регіональні особливості і розбіжності щодо цього питання. На відміну від інших питань, коли заходить мова про самоідентифікацію, кожен регіон демонструє якісь свої особливості. Бачимо е, зараз на графіку, ось, е, наприклад, центр в нас демонструє, що в ньому проживає найбільша кількість тих, хто вважає себе в першу чергу громадянином України, навіть більше, ніж на Заході цих людей. В свою чергу на Заході фактично немає тих, хто вважає себе громадянами колишнього ес ер ес ер. На півдні найбільше тих, хто вважає себе мешканцем свого села чи міста, тобто локальна ідентифікація найбільше. Ну і е, досить сильно випадає у нас Донбас, лише третина вважає себе громадянами України, і дуже сильна, сильна там регіональна та радянська ідентичність, тож маємо те, що маємо на Донбасі.
Після ефіру розкажеш мені, звідки серед молоді взявся один відсоток, які вважають себе громадянами колишнього ес ер ес ер. Для мене це було відкриття.
Обов'язково.
<laughs> Дякую. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга був у нашій студії. І далі дивіться про таке. Частину Інститутської вулиці в Києві перейменували на Алею Героїв Небесної Сотні. У Києві репрезентували книгу про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. У ній факти вбивства голодом щонайменше чотирьох мільйонів українців. У Миколаєві шістнадцятирічна сирота може залишитися без житла, хоча успадкувала невелику квартиру. Коли дівчина прийшла подивитися на помешкання, побачила кухню без даху і захаращену будівельним сміттям кімнату. Власниця і правозахисники, які їй допомагають, підозрюють у руйнації сусідів. Чому? Дивіться далі.
То есть это, получается, вот была дверь квартиры, да?
Да, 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 входная.
Ось що замість власної кухні побачила шістнадцятирічна сирота Тетяна Грищенко. Вона успадкувала від батьків квартиру майже в центрі міста.
Я знала, что моя квартира, но я особого значения это не придавала. И в этом году я уже поняла, что серьезно, ну, это моя квартира, что ею занимаются, помогают мне.
Оформити майно їй допомагали представники Всеукраїнського об'єднання сиріт та викладачі інтернату, який вона нещодавно закінчила. З ними вона сюди й прийшла. Вчитель розповідає, квартиру намагалися вберегти від руйнування.
Ну, мы поставили подпорки, э, все нормально, ну, как бы прис- э, перегородка была на своем месте, ну, все было на, с- на своем месте. Э, через время э, мы приезжаем сюда, перегородки уже нет, э, кирпича нет, э, крыши нет. Ну, вот весь кирпич, который остался с этой пристройки.
Саме за ці чотири квадратні метри кухні, розповідають волонтери, і точиться суперечка із сусідами.
Тут э, заход, выход на э, Радостную улицу.
Коментувати, чому власність Тетяни, на яку є всі документи, вони вважають своєю, сусіди не захотіли.
Уберите с прохода нашего, чтобы этого не было.
Кляузники.
Я не могу пройти к себе вообще.
Мы уберем.
Мне надо сейчас окно забить, уже холода, я не могу пройти.
Вы выйдете отсюда. Выйдите отсюда. Почему? Вот туда будете заходить.
Хорошо, вот туда, но вы же закрыли весь проход.
Выйдите отсюда. Это не мы Я имею право здесь находиться.
Кто он?
Он закрыл. На основании того, что я тот, кто делаю дитю ремонт.
Кирпичи ваши. Кирпичи ваши.
Я организация, которая занимается сиротами.
Уберите, или сами уберем.
Кляузничают, пишут заявления в прокуратуру, создаются комиссии, приходят комиссии. Ну, когда люди приходят с комиссии, мы им представляемся, они понимают, что мы делаем. То есть правильное дело.
У кімнаті, яка вціліла, волонтери почали ремонт, але тепер їм треба робити нову документацію на помешкання, а це, каже Віталій Євченко, двадцять тисяч гривень.
Действующим градостроительным законодательством предусматривается оформление разрешительных документов на любые виды строительных работ. Данные работы я не могу классифицировать как текущий ремонт.
Зробити виняток для сироти не дозволяє закон. Де шукати гроші, дівчина не знає. Отримує лише стипендію у коледжі та соцвиплати. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.
Частину Інститутської вулиці у столиці перейменували на Алею Героїв Небесної Сотні. Таке рішення ухвалила Київрада. Алея Героїв починається від Майдану Незалежності і йде до вулиці Ольгинської. Там у лютому загинуло найбільше учасників Революції Гідності. І далі історія про те, як герой Майдану став героєм ато. У столичному шпиталі з бійцем батальйону «Айдар» Максимом Вакуленком зустрілася Дар'я Дергунова.
Максим – активіст Майдану, волонтер, доброволець Айдару. А ще рік тому працював автослюсарем в Києві. Каже, революція змінила його світогляд.
Что-то проснулось внутри. Вот. Ну, я не знаю, это не объяснить. Чувствовал, что надо, что надо что-то сделать.
Волонтером Максим став з початку війни. На власній машині привозив провізію до Айдару, а згодом і сам вступив до батальйону.
От государства толком помощи никакой. Понимаете? Вообще.
Люди этого не ощущают.
Максим не приховував від родини, що поїхав на Донбас. Рідні дуже хвилювалися і постійно чекали бійця додому.
Ну, дочка дзвонить, він остався в Луганську. І тут ми кожну неділю його ждемо домой. От я приїду, от я приїду. Розказує нам, що він там машини ремонтує, танки, Б Т Р. Ну, ми так, ну, ми так і надіємося, ждемо його кожну неділю. Пирожки печемо.
Максим розповідає, біля Луганська Айдар потрапив у засідку. Чоловіка взяли в полон. У нього були прострелені обидві ноги. Бойовики хотіли його добити, але захистила росіянка-медик. Звільнили майже через місяць разом із другом Іваном.
Где папа?
Тепер Іванова донька приносить до шпиталю малюнки, а Максим пригощає її цукерками.
На, скажи, а це от Максима дяді Вани, хорошо? Точно передашь? Все, добренько, давай. Привет передавай, хорошо? Все, бежи.
У київському шпиталі Максим знайшов своїх побратимів. Сергій Айдарівець має дружину і трьох дітей. Михайло теж батько, тому із задоволенням читає дитячі листи.
Щоб ви повернулися живими, здоровими, з перемогою. Тримайтеся! Україна з вами!
Максима вдома також чекає родина. Сину Ярославу скоро виповниться три роки. Він знає і про війну, і про поранення. Каже, як виросту, зароблю гроші і поставлю батька на ноги. Дар'я Дергунова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Центр допомоги для переселенців із зони ато, що на столичному Подолі, готується до Нового року. Волонтери просять допомогти з дитячими подарунками. Це можуть бути солодощі, фломастери, іграшки, рукавички, одним словом, все, що порадує дітей від немовлят до шістнадцяти років. Як працює сьогодні центр, бачила Олена Самсонова.
Це прийомний пункт Центру допомоги переселенцям зі Сходу. Олена привозить сюди речі не вперше.
Обувь привезла, это, зимние сапоги привезла, там сын э, вырос, там туфли его привезла, потом теплые вещи, там кофты, брюки.
На території центру усіх переселенців реєструють.
Людина має пред'явити паспорт, реєстраційний номер переселенця і документи на всіх членів сім'ї, там свідоцтва дітей, паспорта на всіх членів сім'ї, на яких вони хочуть отримати допомогу. Продукти і побутову хімію можуть отримувати всі, крім чоловіків працездатного віку.
У цій кімнаті переселенці можуть вибрати собі верхній одяг та взуття.
Стараемся все ходить, мы все уходят довольны. Во всяком случае, претензий никаких нет.
Тут видають продукти і побутову хімію.
Им выдаются продуктовые наборы раз в неделю. То есть в течение сорока пяти дней достаточно для того, чтобы либо податься на пенсии, на какие-то дотации, пособия, либо найти для себя работу. Остальные дни у нас люди приходят вот одеться, обуться, это все, пожалуйста, нету никаких сроков ограничения.
Спілкуватися на камеру переселенці відмовляються. Погодилась одна жінка, обличчя показувати не захотіла.
Ну, вже раза три була. Була.
Продуктами допомагають. На тиждень і більше трохи вистачає, бо ми вдвох із сином. От. Муку дають, крупу дають, олію дають, консерви дають. Ну, от, такого плану.
Крім їжі, одягу та медикаментів, у цьому центрі переселенцям зі Сходу допомагають у працевлаштуванні. Волонтери дають контакти роботодавців та підказують, як написати резюме. Олена Самсонова, Андрій Машляковський, Перший національний.
Сьогодні у Києві репрезентували книгу про Голодомор в Україні тридцять другого — тридцять третього років. У ній матеріали справи за фактом вбивства голодом щонайменше чотирьох мільйонів українців. Людмила Горпинич про відомі і незнані сторінки української історії.
У холі столи з примірниками книжки про Голодомор. Назва «Геноцид в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років». За матеріалами кримінальної справи номер чотириста сімдесят п'ять. Встановлено, від Великого голоду померло від трьох з половиною до десяти мільйонів українців. Анатолію Савонову тоді було п'ять років.
В Київ пробиралися, хоч і були вулиці перекриті, але ясно, що можна було. Пробиралися люди з сел, де взагалі їсти не було чого. Ми жили в десятому номері, а в дванадцятому номеру, це поруч, оцей був хлібний магазин, і під цим магазином, ну, я, я спочатку навіть не зрозумів, що таке. Якісь скручені такі чорні комки лежать. А сестра, яка вела мене в дитячий садок, каже, та це ж люди померли.
Упорядник книги розповідає про факти, які досі не були відомі широкому загалу.
Вперше ми публікуємо етнографічну карту славянства. Я вам її покажу. Вона знаходиться в Печерській лаврі. І якщо цю етнографічну карту славянства тисяча дев'ятсот шостого року накласти на карту Голодомора, геноциду, то вона один в один співпадає, що голод був вчинений тільки там, де компактно проживали українці. Крім того, були розкриті дуже страшні факти, і нами знайдено біля дев'ятисот могил масових поховань наших громадян. Було допитано біля двох тисяч свідків, які проживали в той час і є прямими очевидцями вчинення цих злочинів.
А це слідчі та особові справи, фотографії тридцять другого — тридцять третього років з архіву ес бе у. Подивитися їх тепер може кожен, адже цього року відновлено доступ до розсекречених документів колишньої радянської спецслужби. Вони підтверджують, що українці чинили спротив геноцидові.
Надано вільний доступ до справ на повстанців, селян-повстанців, які в тридцятому, тридцять першому, тридцять другому роках організовували збройні повстання проти політики колективізації, проти політики радянської влади. Були ці повстання досить таки масовими, йде мова про сотні, навіть тисячі учасників.
які потім були репресовані радянською владою.
Церква також вважає, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього був геноцидом українського народу.
Треба говорити до тих пір, поки винні не визнають свою вин-, е, провину. І ви бачите те, що зараз, е, ро-, е, робиться на Донбасі. Це щось подібне до, е, до, е, цього, е, геноциду Голодомору.
Людмила Горпинич, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Новини спорту далі з Яною Павловою. Яно, сподіваюся, бодай у вас все спокійно.
Інна, не повіриш, епопея з матчем «Металіст Чорноморець» сьогодні продовжилася. Його в- Ні, його взагалі скасували.
Вертається в Харків? Нічого собі.
Також розкажемо про кризу у жіночій гандбольній збірній України, які трохи більше, ніж за два тижні грати на чемпіонаті Європи. А також про те, з якою командою Себастьян Феттель повертатиме собі чемпіонський титул Формули один. Більше про це і не тільки після реклами.
А я лише нагадаю, що завтра перші новини будуть у перші дня і завжди можете почитати та переглянути їх на сайті каналу та на сторінках у соцмережах. До побачення.